Без пенсії та харчів Укрпошта розпочала інтенсивне скорочення штатів у відділеннях поштової компанії по всій країні. З першого липня після запровадження в областях пересувних поштових відділень Укрпошта згорнула усю профільну сільську мережу. З проблемою скорочення листонош стикнулися і у Космацькій О Т Г, що на високогір'ї Карпат.
Вийти на одну гору, зійти, вийти на другу гору, зійти, там вже є мінімум десять-дванадцять кілометрів так легоньких.
Територія села вісімдесят п'ять квадратних кілометрів. У нас Космач розбитий на сім участків. Участок номер один. Протяжність шістнадцять кілометрів. Здійснює двісті тридцять одну виплату. Реформаторам потрібно приїхати сюди, просто пройтися літом при, по прекрасній погоді, а потім ще раз зимою, коли все запало.
А зимою тут важко теж?
Та взагалі ви що? Ви знаєте, як, ну це ж є гори, це ж є гори. Куди десь якісь комунальні дороги прочищуються, то ще півбіди. Ну а куди просто той листоноша пенсію, сугроби і доставляє люди. Що люди ті зроблять зимою?
Староста Соколівської О Т Г каже, старатиметься відстояти своїх поштарів, адже багато мешканців села не можуть самостійно спуститися з гори до пересувних поштових відділень, ще й у певний час.
Бо я зразу ж звернувся до керівництва громади, і ми написали, написали відношення, написали лист до керівництва Укрпошти з проханням, щоб наш, ну, місцев, в нашій місцевості, щоб залишили, змогли залишити цих поштарів.
Незадоволені нововведенням державної пошти і пересічні горяни. Наполягають на збереженні листонош, які обслуговують високогірні села. Адже для людей похилого віку та людей з інвалідністю вони неабиякий порятунок.
Усю їсти. Гречка, макарон, мело пахуче, мело господарське, ну все приносить. Ти собі знаєш, що це зараз листонош має прийти і принесе мені, чого мені треба. Та це, Боже борони, би не було листоношів.
Два роки я в селі не був. Я в церкві не був два роки. Я не годен ходити. А це, це зло бере. Це страх, це йде, це йде до катастрофи.
З першого липня Укрпошта реформувала систему надання власних послуг. Замість стаціонарних поштових відділень у селах, де мешкає до тисячі двохсот осіб, відтепер діють пересувні поштові відділення. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.